Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і перші враження. Аромат, який я купила всліпу. Давненько не було цієї рубрики на каналі, давно я не купувала собі парфуми всліпу, та ще й арабський аромат. Ви знаєте, цей парфум я хотіла купити собі до війни. Я пам'ятаю, що він був в моєму віш-лісті на мейкапі. Я за ним спостерігала, він якось то був зник взагалі з усіх інтернет-магазинів, за якими я, на яких я купую взагалі аромати, і якось я про нього забула і навіть видалила з віш-ліста. І все, тим паче, що для мене арабська парфумерія – це взагалі щось таке, знаєте, те, що я ще не дослідила і навряд чи буду досліджувати, скажімо так, от мене воно особливо не манить. Але якісь такі м, перлини, <laughs> скажімо так, арабської парфумерії хотілося б мати в себе. В мене є лише один, здається, арабський аромат, це Альмадзоне. Ви всі добре знаєте цей парфум, я його вже показувала і розповідала про нього, і так само багато інших блогерів нахвалювали цей парфум. В мене з ним були такі складні відносини, то він мені подобався, то ні. Зараз, коли я наводила порядки в себе в комоді, я його взяла і навіть хотіла продати, того що ну, ще до війни це все відбувалося, якось він мені не те, що подобатись перестав, перестала тягнутися до нього рука. І я його навіть виставила на продаж, але вирішила ще ним скористатись, надушитись, впевнитись, що він мені не потрібен. І от коли я ним надушилася, зрозуміла, що він мені таки потрібен. І, ви знаєте, таке буває, коли ти про щось говориш, або я не знаю, як це працює, але одним словом, коли я про щось подумаю, тільки, мені здається, одразу Google мені підсовує ось цю рекламу, <laughs> знаєте. Так само тут вийшло, от я взагалі не думала навіть про арабську парфумерію, просто от з цим ароматом щось відновили, так скажімо, ми стосунки, я передумала його продавати, і ось на очі мені потрапляє знову ж таки той аромат, за яким я спостерігала ще до війни. І я вирішила, що це, напевно, знак, <laughs> доля, мені потрібно його купити, тим паче, що я трішки вже засумувала за цими відчуттями такої сліпої покупки. Ось це очікування, враження, які, які я собі там намалювала, якісь фантазії, чи, чи виправдається воно і так далі. Ну, одним словом. Аромат досить бюджетний, я багато про нього читала, відгуків, дивилася.
І все ж таки вирішила купити всліпу. Ну, звичайно, що величезну роль зіграло то, що він, перше, бюджетний, і друге, на нього переважна більшість відгуків позитивні. Це аромат, який називається Мадіна, напевно, від бренда Al Haramain. Досить такий популярний арабський бренд, ось так виглядає упаковка. Купувала я цей парфум на сайті Makeup. Як я вже сказала, на нього була дуже така приваблива ціна. Він сам по собі не дорогий. Ви знаєте, подивившись взагалі ціни на цей бренд, деякі аромати, ну, прям дуже дорогі, а деякі така середня вартість, і є такі дуже бюджетні, як, наприклад, ось цей. Отже, буду розпаковувати, дуже мені цікаво понюхати. В мене був колись досвід, я купувала два арабських аромата, Swiss Arabian, здається, бренд називався. А, так само я записувала відео, і до цієї пори люди дивляться те відео, залишають свої коментарі, запитують мене, як склалась доля тих двох арабських ароматів від Swiss Arabian. Я їх продала, не, ні, я їх не продала, я їх обміняла. Я їх обміняла на Mon Guerlain Floral. Чому я їх обміняла? Тому що я не змогла їх носити. Вони були такими насиченими, такими важкими для мене, знаєте, хоча в той період мені подобались такі важкі гурманські парфуми, але ну, от не змогла я з ними подружитись взагалі. Я їх просто м- поміняла. Зараз я дивлюся на той Swiss Arabian, вони коштують дуже дорого, страшенно виросли в ціні, ну зараз все так подорожало. Ну, одним словом, сьогодні мова буде йти про ось цей досить приємна упаковка. Таке воно тут вибите, якийсь візерунок, тут ці букви. Буду відкривати. Ось такий звичайний картон і звичайнісінький флакончик. Такий от він мінімалістичний, звичайний. Це пластик. Ну, досить таке грубе скло. Тут таке дно, ви бачите, досить грубе. Ну, подивимося, як розпиляє цей пульвік. О, це троянди. Це щось таке в стилі Монталь. Троянда, мускус. Я взагалі не знаю піраміду. Я, звичайно, я дивилась піраміду, тому що я моніторила цей аромат, читала на нього відгуки, але я забула. Я тільки пам'ятаю, що там є троянда. Я як любитель троянд іноді можу собі дозволити купити аромат всліпу, тому що ну, ну, подобаються мені троянди самі різні.
Да, друзі, це любителям а, ось цього знаменитого від Монталь, як же ж він називається? Мускус якийсь там, Roses Musk, здається. От це туди, в цю, в цьому напрямку. Мускус і троянди, мускус і троянди. Все, більше, ну, якась така медовість трішечки тут присутня, невеличка така медовість. Тобто це не така троянда гірка чи гостра, така з цими шипами. От вона не така, вона досить лагідна, ця троянда. Ніби як трішечки медова, така, знаєте, як, як ніби мед стікає по цій троянді. При цьому вона рожева, вона не бордова, це не готична якась троянда. І досить приємний мускус. Ви знаєте, мені подобається. Мені здається, от я дивлюся у вікно, і так як ми живемо в такому приватному секторі, то тут на городах або десь на грядках сніг досить довго лежить. Якщо в місті вже снігу давним-давно немає, то в нас ще десь там в закутках він лежить. І він отак топиться, топиться потрішечку, потрошечку. В нас от останніми днями така прям весняна погода. І мені здається, що саме на цю погоду цей аромат буде дуже чудово звучати. Мускус тут так само, він не брудний, це не якісь лотки там кошачі, <laughs> та? Це не якийсь такий мускус, типу як у кірки, такий, знаєте, суперагресивний, який виїдає мозок з першого, буквально з першої хвилини нанесення. Це такий дуже лагідний аромат. Спочатку він здається супер яскравим, але він досить лагідний, ніжний, медовий, солодко-мускусно-трояндовий, так би я його описала. Напевно, я сьогодні ним напарфумлюсь. І обов'язково я люблю ззаді, так на шию, дуже люблю. А, ось такий аромат, абсолютно не шкодую, дуже мені подобається. Я очікувала якогось такого голосного мускусу, такого в стилі а, східних ароматів, в стилі арабської парфумерії, ну, принаймні тої, якої, з якою я стикалася, її було небагато, я зовсім не спеціаліст. Ця галузь зовсім не досліджена мною, як я вже казала, але ось це мені дуже подобається. Я можу радити, друзі, хто любить монталь, хто любить троянди, хто любить такі мускуси Не такі ядрені, та, чи як це сказати, ядрьоні. Досить приємний, такий весняний. От, хто любить, будь ласка, зверніть вашу увагу. На мейкапі за цей аромат я платила до сімсот гривень. Здається, шістсот п'ятдесят він коштує, це сто мілілітрів, дуже гарна ціна для такого аромату. Да, для такого от якогось, знаєте, в одному напрямку з тими всіма трояндами і мускусами від Монталь. Ось така сліпа покупка, я задоволена. А, мене тішить, що цей аромат бюджетний, що він мені сподобався. І, ну, круто, не знаю, друзі. Я робила опитування, до речі, в себе в інстаграмі. Я запитувала, який у вас улюблений арабський аромат. А мені писали, небагато було відповідей, насправді. Я зрозуміла, що ця галузь дійсно недосліджена парфумерною <laughs> спільнотою, скажімо так. Якщо у вас є якийсь ваш улюбленець, арабський аромат, обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо ви знайомі, можливо, з цією Мадіною, так само напишіть. І взагалі, чи ви знаєте бренд Al Haramain. Він досить популярний, на мейкапі дуже багато парфумерів цього бренду, тому є на що позалипати і подумати. Відгуків, на жаль, не так багато, як хотілося б. Ось такі справи, друзі. Дякую, що провели зі мною ці кілька хвилин. Будь ласка, підтримайте мене лайком. Бажаю всім всього самого найкращого. Па-па!